Партія «Воля» заявила про створення місцевого осередку та оголосила план дій. За інформацією представників цієї політичної сили, їхні партійці, які брали участь у позачергових виборах до парламенту, на Прикарпатті сукупно набрали понад дев'яносто три тисячі голосів, що є високим показником довіри людей. Також волівців підтримали і на інших теренах України, а ще проголосували за спільний список «Волі» і «Самопомочі».
За списком політичної партії «Самопоміч» ми сьогодні будемо мати таких народних депутатів, як Ірина Суслова, як Єгор Соболєв, як Іван Мірошниченко, Вікторія Войцицька, Павло Костенко, Андрій Немировський. Загалом це буде близько восьми парламентарів від політичної партії «Воля».
Лідери партії «Воля» офіційно оголосили про намір розпочати активну діяльність в Івано-Франківській області. Перший етап – розбудова партійної структури до рівня районів, селищ та сіл.
На Івано-Франківщині у нас сформувалася гарна, дієва, потужна команда наших однодумців, однопартійців, і ми оголошуємо про те, що ми будемо брати участь у місцевих виборах, ми будемо гуртувати тих найкращих, найактивніших, найсильніших молодих людей, людей з досвідом, для того, щоб кожен на своєму, в своєму місті, в своєму селі, в своєму селищі, в своєму районі долучався до змін, долучався до тих дій, які призведуть до реальних змін кожної нашої громади, кожного нашого населеного пункту.
Щодо Надвірнянської організації політичної партії «Воля», то хочу сказати, що практично всі члени нашої партії, кандидати в члени партії, а це близько сімдесяти людей, це є вихідці із громадського середовища. Ми розпочали процес напрацювання стратегії міст Надвірна та Яремче. Ми також долучилися до багатьох громадських ініціатив, активно брали участь у всіх революційних подіях, волонтерських.
За чотири місяці роботи, наголосили волівці, у своєму активі мають до п'яти тисяч партійців, чотирнадцять осередків та вісім депутатів у Верховній Раді. Це значить, є з ким працювати і над чим, оскільки план діяльності готовий. Перший пункт – контроль за проведенням люстрації.
Ми почали на Івано-Франківщині збір люстраційних скарг. На Івано-Франківщині ми будемо формувати люстраційний комітет. І крім того, ті люди по одній людині в кожному районі Івано-Франківської області стануть помічниками наших депутатів, які є в парламенті, і будуть уповноважені здійснювати парламентський контроль над процесом люстрації у їхніх районах, для того, щоб все відбувалося згідно закону.
Серед переліку інших напрямків діяльності – реалізація проекту «Національний кадровий резерв», створення стратегії розвитку міст і викриття корупційних схем.